Конічіва, мінасан.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Всемережжям ширяться кадри ігроладу шостого Armored Core. І хоча гра візуально й не нагадує попередні проєкти From Software, проте я впевнений, дупу підпалювати вони будуть так само. Ну ви погляньте на ці кадри.
І розрив жопи вам гарантований.
До речі, графіка в грі така собі. Проте й проєкт релізиться на past-gen консолі P S чотири та Xbox One. Філімон Спенсер взяв і заявив, що найближчим часом не варто чекати нових видів та підвидів консолі Xbox.
Філ? Філ? Гей!
Так ото нагадаю, що чорненький S S – це не нова модель, це абсолютно та ж сама консоль, що й була на початку, тільки іншого кольору та з більшою кількістю пам'яті. Першому Last of Us виповнилося десять років. Ні собаки неслухняні не поділилися жодними новинами про свої майбутні проєкти.
Усе складно, кругом туман.
В новому P S Plus Premium підписникам не роздадуть майже ніц цікавого. Ну, хіба останній Deus Ex та шостий Far Cry. Взагалі список забавок доволі солідний, хоча переважна більшість то старі проєкти або інді.
А раніше як було?
Раніше все було як завжди. Нам давали, ми собі їли.
Крім того, Sony повідомили, що тестують хмарний геймінг забавок P S п'ять для P S п'ять.
Ви ще не зрозуміли, так?
Тобто ви зможете грати в P S п'ять проєкти, не завантажуючи їх на консоль. Було б круто, аби таке працювало ще й в браузері.
Ні, не злипнеться.
Ну або хоча б з четвертого PlayStation теж. I G N стверджують, що анімешний Mortal Kombat знову повернеться на екрани, аби розповісти ще одну історію, але цього разу конкретно про Джонні Кейджа. Дати релізу нема, але відомо, що пан Ед Бун повернеться до ролі виконавчого продюсера.
Супер!
В новому оновленні Metal Hellsinger отримала офіційну українську локалізацію. Переклад поки тільки доступний на Xbox, але незабаром з'явиться і на інших платформах. О, а я вже майже й забув про старого ватного вірменина, що кректить на фінальному рівні.
Взяла ті окуляри, беру, вдягаю, дивлюсь, а там йоп твою мать!
З іншого боку, якщо грати як рак, він і не закректить, а українізацію підтримувати треба. Але це вже вирішувати особисто вам. Гроші йому вже все одно пішли, і до того ж видавець не є проросійським, а це лайно просто дуже відоме.
Це незаперечний бляха-муха факт життя. Але це той падло факт, з яким тобі доведеться змиритися.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.